Вітаю всіх учасників українського глобального лідерського саміту. І це вітання я записую з міста Чикаго, з церкви Willow Creek. Величезна порожня зала, де щойно завершився центральний дводенний глобальний лідерський саміт двадцять двадцять п'ять. З осені стартує сезон самітів по багатьох країнах світу, понад сто десять країн світу. І якщо Господь дозволить, також плануємо проводити ГЛС в кількох містах України. Саміт, відповідно, глобальний лідерський саміт від початку був створений, започаткований як важливий, ціннісний і якісний ресурс для пасторів церков, для служителів, для християнських лідерів, які служать як в церкві, так і в цьому суспільстві згідно свого покликання. Також і ми, як українська команда, працюємо і молимось, щоб ГЛС в Україні був цінним, важливим і корисним ресурсом для церков, для християнських організацій і для лідерів, які працюють в різних сферах. Долучайтеся, сподіваюся побачитися з багатьма з вас.